Які будуть тренди в матеріалах для майстрів манікюру і що вмре, на думку Анастасії Котенко?
Коротше, зараз набирай, ну, саме популярне це рідкі гелі. Вони повністю заміняють бази. Це топ.
Зараз найпопулярніші продукти – це рідкі гелі. І в бренді Divia вони є. Це гель Build It Up з американської сировини Keystone. Дуже крутий. Зараз найпопулярніші.
Все рівно, мені здається, в майбутньому за гелями майбутнє.
Я теж так, я повністю погоджуюсь.
Всі гелі, гелі любих видів, і рідкі, і густі, вони зараз набирають. Люди починають відмовлятися від баз і переходять повністю на гелі. Ну і продукт, який вже не актуальний, це бази. Все, бази вже.
За гелями майбутнє. Всі гелі рідкі, тверді – це зараз найзручніший матеріал в роботі. Майстри відмовляються від баз і переходять на гелі. І в бренді Divia є всі види гелей. Сировина Keystone, не Китай. Крем-гель, гель-желе, рідкий гель і класичний. За гелями майбутнє.
У мене навпаки, в мене гель-лаки досить популярні. Гель-лаки ще такі, ще, ну, ще поживуть, ще поживуть. Я знаю, що ще набере популярності. Звичайні лаки.
Давай. Звичайні
Я не знаю, чого я Я відчуваю одним місцем, не скажу яким, що лаки, в них буде нове життя.
О, а я ще маю.
Вони такі лаки старі, оці, да, а такі, що більш стійкіші.
І пігментованіші.
Так, 100% я вже навіть дивлюся собі сировину по лаках, бо я відчуваю, що за рік, за два, ну бляха, ну вони будуть.
Буде нове життя у звичайних лаків. Але не старі лаки, які полосять напівпрозорі, а стійкіші, пігментованіші. І у нас вже є рішення. Дивись в наступному відео.